Тому важливо розривати а, ну, типу, енергетичні прив'язки з чоловіками, навіть якщо ви з тими чоловіками не були в сексуальних е, стосунках, ви все рівно могли віддавати їм свою енергію. І коли ви віддаєте енергію чоловікам, це може бути енергія е, ваша, в принципі, краси, фінансів, енергія достатку, навіть людині, з якою у вас не було стосунків, розумієте? І по факту жінки просто це все формується на її нижніх чакрах, і вона з легкістю ділиться все з цим чоловіком, і тоді у чоловіка ростуть можливості, доходи, він себе реалізовує. Ну, так все все працює. Ну, звісно, якщо там у жінки немає в мінусі деяких енергій, ну, то вже інша історія. І виходить, що коли у тебе було дуже багато партнерів, коли у тебе були різні ситуації спілкування з чоловіками, коли ти віддавала прям себе в те спілкування, ти втрачаєш свою енергію. І коли ми ходимо в терапію, коли ми ходимо в якісь медитативні практики, де ми розриваємо цю енергію, ми повер... ці кармічні вузли, тому що у вас є прив'язки, у вас є прив'язки з великою кількістю людей. Я також розривала ці прив'язки, я ходжу постійно і все рівно знаходжу ще якісь прив'язки з людьми, з якими хочеться вже попрощатися. І виходить, що я віддаю іншим, і тоді я нічого не маю. Але як тільки я це все повертаю собі, я повертаю собі свою енергію, собі свій час а, і свої фінанси. Тому, друзі, коли е, є можливості, е, наприклад, я влаштовую періодично там класні терапевтичні сеанси, групові сеанси, ви також можете круто пропрацьовувати це. Е, також можна пройти в запит в мета-розбір або в мета-метод, і можна швидко це все пропрацювати і повернути свою енергію. І не завжди потрібно йти прямо в гіпноз, щоб розірвати те все. Хоча іноді для того, щоб усвідомити, чому саме так відбувається, потрібен гіпноз, тому що попередні втілення також іноді ми приходимо з задачами і ми активуємо травму попередніх втілень. Тому, якщо є питання, пишіть під цим відео, і я розповім вам більш детальніше, можливо, підготую на ті питання відповіді, позаписую їх, можливо, зроблю якийсь класний ефір. Всім до нових зустрічей, па-па!